Заходимо на metamask.io. Ось, да? Можна в Chrome заходити, можна в Mozilla. Ось, ну я зайшов в Chrome. Це я на другому ноутбуці зараз показую. Ось, так, давайте download for. Це ми встановлюємо в Chrome розширення, да, extension. Ось, бачимо 17 мільйонів. Да, скачування цього розширення. Так, бачимо, що це офіційне розширення. Ніяке ліве розширення дивимося обережно, щоб не встановлювати. Ось. Додаємо. Ну, ось воно у нас відкривається. Ось, в принципі, в кого вже є, наприклад, хто вже створив, тут воно вже буде у вас відкрите. Я показую з нуля. От можна імпортувати, наприклад, з вже wallet, який у вас вже є, можна імпортувати seed-фразу, і він згенерує приватні ключі і відкриє управління гаманцем. Ось. Metamask, да, це децентралізований, скажімо так, extension, да, управління вашими приватними гаманцями. Ось, і це не біржа, да, там, це більш безпечніше, і це гарячий гаманець, можна сказати. Ось, це щось середнє між біржею, наприклад, да, централізованим і холодними гаманцями. Ось, ну це ще може окреме відео на це все зніму. Так, нажимаємо Create a new wallet. Ось, ну тут, да, можна почитати. Нажимаємо так. І придумаємо якийсь там пароль. Ось. І далі натискаємо Create a new wallet. Так. Ось. Так, воно нам тут пропонує відео подивитись, як засекюрити свій wallet. Ось. Так, нам потрібно, да, зараз зберегти нашу фразу. Ось, от наша фраза. Зараз я це все пропущу. І нам потрібно її десь зберегти. Ось, нагадую, що якщо це тестовий гаманець, так як в нас, то можна особо не паритися, а десь зберегти і можна на якийсь листок аркушу написати там. Це вже дивіться самі. Да, бо якщо хтось побачить, може відновити гаманець і тоді вже їм управляти, і там переводити монети і так далі. Тому важливо так. Це гарно це зберігати.
Потрібно буде повторити деякі слова з seed-фрази, 2-3 слова, і тоді буде пише Create Successful. І так, давайте йдемо. Також можна деякі налаштування зробити, щоб простіше працювалося. Ми бачимо, це наші мережі, які будуть доступні. Так, Automatically Display Token Detection. Це включаємо. І так, там ще щось було. Так, зараз подивимось. Давайте ще раз. Settings. Advanced. Так, Security. Auto Detect NFT також включаємо. Ну, все, в принципі, да. Все у нас включено. Auto Detect Tokens включили. Ну, в принципі, все. Seed-фразу зберегли. Пароль також запам'ятали, щоб у нас були доступи. Да? Пароль — це доступ, коли ми перезавантажуємо Chrome. Нам потрібно буде ввести пароль, щоб зайти в MetaMask. Ось, і по замовчуванню у нас мережа Ethereum. Також тут є мережа Lightning. Ось також, ну, це таке.